Уже кілька років поспіль в Олександрії на базі бібліотечної системи працює вища народна школа, в якій займаються дорослі олександрійці та люди похилого віку. З кожним роком народна школа росте і розвивається, і цього навчального року налічує вже сто сорок сім слухачів.
Коли ми тільки починали, це був у нас дві тисячі тринадцятий рік, у нас було записано спочатку сімдесят чотири особи. Потім у дві тисячі чотирнадцятому ми вже змогли збільшити до ста. І вже в дві тисячі п'ятнадцятому сто десять нас було, і зараз, от ви бачите, у нас сто сорок сім. Це вже новий навчальний рік дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого року.
З кожним роком збільшується і кількість навчальних напрямків, за якими навчаються слухачі народної школи. У школі проводяться заняття з англійської мови, психології спілкування, основ комп'ютерної грамотності, декоративно-прикладного мистецтва. В цьому році ввели ще напрям лікувальна фізкультура та запроваджують народно-хорове мистецтво.
Дуже популярним у нас сьогодні являється це лікувальна фізкультура, основи комп'ютерної грамотності, англійська мова. Тобто вони більш у нас такі насичені, дуже багато людей записані, і тим більше ще у нас забажали залишитися ще й ті люди, які навчалися ще в тому році. Бо були такі моменти, коли люди, наприклад, взимку, в зимовий період, вони е, якийсь період не ходили, хто по хворобі, хто за власними якимись сімейними обставинами. Тому люди, щоб не втрачати оці теми, які вони пропустили, вони все-таки вирішили їх догнати.
Слухачам заняття подобаються, багато учнів школи відвідують навчальний заклад не один рік, адже, як вони зізнаються, вчитися ніколи не пізно.
Мне очень нравится. Э, Во-первых, тут сильные, хорошие специалисты, молодые, красивые, и нас эм, обучают хорошо. Вот, э, все довольны, <clears throat> и своих слушателей, знакомых, очень хорошие отзывы. Вот, нас э, возят по м, эс- экскурсиям, вот, э, вечера создают, э, веселимся сами. Э, У нас есть всевозможные интеллектуальные люди, и поют, и танцуют, вот, и вышивают, поделки делают. Э, Ну, в общем, все рады и довольны.
На свята в народній школі проводяться різноманітні концерти. Також слухачі багато подорожують. Зокрема, восени минулого року із задоволенням відвідали Козельщанський жіночий монастир та храм у селі Іскровка.
Людям дуже сподобалось, маса таких позитивних емоцій. На весну ми плануємо нові вже поїздки, і в Дніпропетровськ ми поїдемо, в планетарій. Хочемо так само з'їздити, відвідати Одесу, Умань. Це дуже хороші місця, особливо Софіївський парк, там дуже гарно.
Навчальний рік у Вищій народній школі Олександрії триває з першого жовтня і до кінця травня.